So our next speaker is Anton Volosovets, uh, speaking on mental health, emergency psychological care, and prevention.
Наш наступний спікер Anton Volosovets, який говорить про невідкладну психологічну допомогу та профілактику виникнення Пі Ті Ес Ар.
Good day, dear colleagues, and thank you for being here.
Доброго дня, колеги, радий бачити всіх. Дякую за бути тут і дякую за те, що ви з нами тут в цей час. Хочу поговорити з вами про травми. Ми сьогодні багато чули про травми. Я дуже коротко про основні фізіологію і аспекти, про катастрофічний став людської. Це є результат екстраординарні, екстраординарний глибокий вплив на людину і людське життя. Інколи це фізичні. Ми говоримо про травму. Ми говоримо про психологічну травму, емоційну та ментальні аспекти. Як правило, ці фактори, які з'являються у людини, вони випадкові, вони дуже сильні, і їх важко чимось переконати. І це для людей, які відчувають без... вони відчувають страх, вони відчувають загрозу, страх. А потім ці відчуття продовжують зберігають, ен, уберігають, ен, вони зростають, зростають в психології людини. Як нейрофізіологія психотравма з'являється? Ми знаємо, що слабкий подразник не так важливий. Ми відчуваємо це показано, але що до сильного подразника, великого подразника, який травматує наш цикл, залишається як ніби шрам на нашу, як запалюючий шрам, який продовжує втягувати і впливати на психологію людини, поведінку людини. І якщо, якщо це травма з дитинства, особистість людини, вона тоді розвивається навколо цих шрамів, і людина стає травматованою. Як ми знаємо механізм про травми? Ми знаємо, що є три, три єдиного мозку: кора головного мозку, лімбічна система і стовбур мозку. Якщо ми говоримо про вплив на ці структури, ми знаємо, що кора головного мозку найбільш молода, найбільш розвинена система нашої системи. Якщо говорити про лімбічну систему, вона більш давня, вона більш інстинктна, більш агресивна, більш орієнтована на виживання. І стовбур мозку – це вегетативний мозок, це про дозволяє дихати, серцебиття, контролює наші вітальні функції. Що цікаво,
Most primitive structures are controlled by most complex and most subconscious and most uh, uh, complex structures.
Наш більш примітивно координується та регулюється найбільш комплексними і комплексними структурами.
Therefore, the brain cortex is young structure, but it is uh, the one who controls our ancient and most primitive structures of the limbic system and brain stem.
Як ми вже говорили, то кора головного мозку, вона молодіша, але вона відповідає за наш... Але лімбічна система і стовбур мозку відповідають за...
And uh, a bit later I will explain why it is uh, important to know this.
Я пізніше поясню, чому важливо це знати.
And we know that the different mechanisms, different triggers which could uh, influence on our cortex uh, may uh, imply trauma.
І ми знаємо, що різні механізми, різні тригери, які впливають на наші, можуть впливати на травму.
For example, cognitive dissonance, great cognitive dissonance might imply heavy impairment of a psychological or mental borders.
Когнитивний дисонанс, ем, великий когнитивний дисонанс може впливати на психологічну, емоційна атака, яка веде до, до, веде до розриву емоційності.
Emotional, uh, uh, suffering of emotional attacks leads to uh, usually uh, decreasing or impairment of emotional boundaries. And uh, physiological boundaries are easily uh, well, impaired by different traumas and uh, interventions.
І, звісно, що фізіологічні порушення, які виникають через різні травми або втручання.
And we saw that usually uh, cognitive factor influences on the cognitive sphere, on the cognitive boundaries.
Ми знаємо, що когнітивний дисонанс впливає на когнітивні розлади.
Mental on mental, emotional on emotional, physical on physical.
Ментальні, емоційні, фізичні, не фізичні.
But truth is that every grand, every enormous factor, uh, it doesn't matter, emotional, cognitive, or even physiological, leads to impairment of all boundaries together, and mental, and emotional, and physiological.
Але в чому правда? Але кожен фактор, неважливо, емоційний, когнитивний або фізіологічний фактор, ведуть до порушення всіх разом. І ментальних, і емоційних, і фізіологічні порушення.
And how does it influence, uh, influences on our brain?
Як реагує мозок на травму?
It has a great influence, which uh, leads, first of all, to cognitive decline.
Є великий вплив, що веде перше до когнітивного дефіциту.
Our brain thinks that when we appear in the situation where the, our life is under constant and great threat, we should think about it.
Наш мозок думає, коли ми в ситуації, коли наш, наша, коли під загрозою, ми не думаємо про це, ми маємо реагувати.
We should react. Therefore, our cortex goes down and our limbic system rises.
Наш головний мозок не функціонує, а лімбічна система виходить на перший план.
It's like a police tiger, which uh, the main mission of uh, which is survival.
Головна місія – вижити.
Therefore, our emotional part goes up, our cognitive part goes down.
І наша емоційна парта йде доверху, когнітивна йде донизу.
Therefore, we could not uh, think properly when we have trauma or we have a great emotional distress.
Ми не можемо мислити відповідно, коли травма або відповідний дистрес.
Plus, uh, in, end, uh, in the, at the answer of the emo uh, emotional distress, our physiological part, like our brain stem activates our vegetative system.
І як відповідь на емоційний стрес, наша фізіологічна частина або в, в, активує вегетативну систему і адреналін.
Uh, first of all, it is sympathoadrenal activity. And mental responses, like I said before, uh, it is a breakdown.
Ментальні реакції на травму. Що це є?
It's usually inability to concentrate, inability to, uh, to learn, inability to analyze information properly.
Провали пам'яті, неможливість концентруватися, неможливість вчити, аналізувати інформацію відповідно.
Emotional response is usually high. It is anger, it is fear, it is despair, it is crying.
Емоційна реакція на травму, вона значно вища. Це страх, це відчай.
It is uh, different uh, elements of emotional liabilities which could not be controlled by a person, and it is not their fault.
Different вид різних емоційних способностей, які не можуть контролюватися собою. А й це не людська помилка.
Also, physical, uh, physical responses Usually it is a, a prominent uh, manifestation of an act of an activity of uh, sympathoadrenal system, like uh, heartbeat, like swelling, like uh, pale skin, for example, et cetera, et cetera.
І як, якщо ми говоримо про фізичну реакцію, це реакція на серцебиття, набряк, проблеми зі шкірою і тому подібне.
And if we speak about the physiology of stress, we know that when the stress, therefore the threat appears, we activate sympathoadrenal activity, and then we solve the problem, or that our brain thinks that we should solve it by fight or flight or freeze stress elements, and then we recuperate.
Якщо ми говоримо про патофізіологію хронічного стресу, стрес виникає, ми активація симпатоадреналінової системи, або наш мозок думає, що треба вирішити це проблему, і потім ми потім, потім ми перезавантажуємо наші ресурси, активуємо, і вагоінсулярну активацію відбувається.
Then we restore our resources, and then we activate, yes, vagoinsular elements, parasympathetic system. It's okay, but what happens when the stress is not solved?
Це нормально. Але, але що робити, якщо стрес не вирішить, якщо він не зник?
It's not disappeared, it's not gone. Then we have exhaustion, because we continuously, uh, uh, we continuously exist in the state of constant danger, constant threat to life.
Тоді ми маємо відчай, виснаження, оскільки ми виживаємо в цих умовах виж...
And this threat is continuous, this threat is exists over your head, exists over your life.
загроз, і ця загроза продовжується, і ця загроза все ще існує, вона в вашій голові, вона існує в вашій житті.
And you could not recuperate from this because you should uh, constantly be in the state of awareness, state of battle ready.
І ви не можете від неї піти, оскільки ви постійно, оскільки ви постійно в цій битві.
And your sympathoadrenal system will exhaust, switch the brain from all resources.
І ваша симпатоадреналінова система стає виснаженою, вона ніби стискає ваш мозок.
We know that we have three stage, main stages of stress: mobilization, adaptation, and exhaustion.
Ми знаємо про три фази стрес, мобілізація, адаптація і виснаження.
And like I said before, the persons with uh, chronic stress usually exist in the stage of exhaustion.
І ми знаємо, що особа з хронічним стресом, вона дуже часто у виснаженні.
And how do we compare the patient, the patients with P T S D and patients with chronic stress?
Як ми порівняємо відповідних пацієнтів з П Т С Р і з стресом, оскільки це створює хронічний стрес всередині голови мозку.
Because P T S D is create chronic stress inside the mind of the person. Because we should not have any threat in our surroundings.
Тому що ми не маємо мати навколо нас жодних...
We have this threat inside our mind. And therefore, this threat leads person to create the state of constant awareness, constant exhaustion, and constant battle readiness.
Ця загроза лише в нашій голові. І ця загроза веде, що, що це веде до константивного виснаження, константивної постійної боротьби.
Interesting is that P T S D usually do not form quickly. Uh, we have a thirty, usually thirty days to uh, form this uh, element of pathological reaction of this, on this uh, negative or, uh, or exaggerated trigger.
Що ми можемо сказати також, що фази травматичного шоку. Це елементи патологічної реакції на ці негативні або на ці спускові гачки.
And uh, more than thirty percent of the patients will, will have P T S D after thirty days of um, after the onset of the trauma.
Більше п'ятдесят відсотків мають П Т С Р після, після того, як відбулася травма.
What factors could save you?
Що може, що може вас врятувати?
What factors could give you resilience?
Що,
Could, or could give you a chance to not develop P T S D?
що може дати вам супротив?
First of all, it's physiological factors.
Перше, це фізіологічні фактори.
How fit you are, how strong you are, how your body tells your limbic system that you are strong, therefore you do not need this threat.
Наскільки ви сильні, наскільки ваше тіло каже вашій лімбічній системі, що ви сильні, що ви готові, можете спитати.
Situation factors. Did you use to it? This, did this uh, trigger is big for you, important for you, or you are just used to it, for example, like we use with latex?
Чи ви використовуєте це? Чи це загроза для велика, чи вона, вона для вас загроза є, можливо, колишня дуже корисна.
Relationship. If the persons who you value
Стосунки.
Якщо люди, які навколо нас, підтримують вас, і вони вас підтримують, ми говоримо про мову лімбічної системи. Потім вони, вони вас підтримують, вони вам кажуть, що ви виживете, і потім ваша ліва система заспокоїться. І це рівень розвитку особистості і рівень комплексності вашого кортексу. Висока освіта, концентрація, інтелектуальні здібності дають вам сильний кортекс і контролювання ваших емоцій. І, звісно, що персональні зовнішні ресурси. Якщо ви завжди голодні, спраглі, П Т С Р дуже швидко зникне. Я не буду обговорювати. Це дуже прості питання для скринінгу посттравматичного стресового розладу. Перший елемент – це я не буду зупинятися на них, але, але ви можете зробити фото і, можливо, потім запитати на основі цього, цього слайду. Як ми допомагаємо? Психологічно. Звісно, ми маємо знати, як допомогти перш за собі. Ментальна самодопомога. Вона має бути концентрована навколо себе, навколо наших діяльностей, і нашої інтелектуальної діяльності, називання кольорів, концентрацію на тексті, концентрацію на різних елементах, що навколо нас, що дозволяють нам мислити і впливати сигнал до кортексу. І щоб запобігти пам'яті травми, це дозволяє нам змінити фокус уваги і менше вплив на травму. Звісно ж, що дуже важливо, це техніки на дихання. Є різні приклади, найбільш простіший, найбільш вживаний, який називає дихання по квадрату. Коли ви дихаєте, коли ви дихаєте, чи чотирьох затримуєте подих, видихаєте, і знову, потім знову затримуєте на чотири секунди, знову дих. І потім ви повторяєте цей цикл один за одним до моменту, поки ви не заспокоїтесь. Емоційна самостабілізація. Цей елемент нам треба змінити. Треба заспокоїти себе, змінити нашу, сказати собі, що я в безпечному місці. Не менше різниці між уявному і реальному, і реальністю, що навколо нас. Але якщо ви закрите очі і скажете собі, що я в безпечному місці, більшість технік, емоцій технік, вони про візуалізацію. Щодо візуалізації безпеки елементів, які навколо нас, елементів, які забезпечують безпеку людей, які передаються реакцію з агресивної до спокійної. Фізична самодопомога.
Тут ми говоримо про м'язи, скорочення м'язів. Ми працюємо тут з відчуттям реалізації, з елементами від'єднання умовно, тобто не від'єднано від вашого тіла. Є, звісно, що техніки, як приземлення, чутливі сенсори, що дозволяють нам повернути наші, наше розуміння, наше відчуття нашого власного тіла. Це щодо того, це зміна нашого фокусу з травматогенного агента до нашого власного тіла. Що може, що може підняти, що може поглибити вашу травму, що може зробити цей шрам більшим. Перше, це самокритики. Якщо ви починаєте називати себе слабким, коли лімбосистема говорить, тримайте свої чуття при собі. Це отруює вас всередині. Ви маєте позбутися цих почуттів. Очікуйте, що все повернеться в норму негайно. Це розбиті думки, але це погружує. Тримайтесь подалі від інших людей. Коли ми травматизовані, ми намагаємося ізолювати себе від впливу інших людей. Але, але це провальна стратегія. Нам треба підтвердження, підтвердження нашої гідності, нашого оточення, щоб допомогти нашій ментальності бути стабільною. Вживання алкоголю та куріння і різних інших стимулятивних. Це не покращує стан, це погіршує ваш емоційний стан. І це не зробить вас спокійніше. Знову воно призведе до погіршення, погіршення кортексу. І, звісно, що перевтома, коли ви намагаєтесь перефокусувати з травми на діяльність фізичну. Ви приводите додаткове виснаження для свого мозку. І кортекс втрачає контроль над лімбічною системою. Перша психологічна допомога. Що, що ви можете зробити спочатку? Як правило, ми говоримо про шість елементів. Перше, ви маєте, ви маєте донести безпеку, підтримку потім її або його. І змінити фокус від того, що змінити фокус на травму, на інші когнітивні, хай-когнітивні навики. Давайте поради, підтримувати, турбуватися. І коли кризис завершиться, потім передаємо персону до психологічного, до, до спеціаліста відповідного і тому подібного. До спеціаліста, який потурбується про нього, про неї в майбутньому. Як ми говорили, говорили це ненав'язливе надання практичної допомоги протягом двадцяти чотирьох — сімдесяти двох годин після події. Оцінювати потреби, якщо, якщо це холодно або якщо голодно, ми маємо ці, усунути ці
So you should not just try to grab this information from the the cycle, because it only leads to deepen uh, the trauma and deepen the scars of uh, the traumatic agent.
Надай допомогу задоволенню базових потреб. Зібрати цю інформацію від спеціаліста, психолога, де чим глибша травма, тим глибше цей пошкодження травматичне.
Uh, helping people to get information and make connections, uh, supporting, do not judging, and protecting people from further harm.
Надати допомогу в отриманні інформації, встановленню зв'язку, не засуджуємо і захищаємо від подальшого надання якоїсь і захист людей від подальшої шкоди.
All of this is included in psychological first aid. What is not included? Psychological first aid is not something that only specialists can do.
Що не вклю... Це не це щось, що можуть робити лише спеціалісти.
It is common knowledge. And it is not a professional psychiatric or psychotherapy therapeutic concealing.
Це не професійне психологічне або психотерапевтичне консультування.
It is common knowledge that everyone should know and everyone should practice in, for example, in our in our warring country, because traumatic agents happens every day.
Це загальні знання, які кожен має знати, кожен має практикувати, зокрема і в нашій країні, яка в часи, оскільки травматичні випадки трапляються щодня, ракети, люди гинуть, всі ми це знаємо, на жаль.
Missiles fall, uh, humans dying, all of us know this. So, what integration algorithms of the shock trauma, uh, what, what should you do to help?
Який алгоритм інтеграції при шоковій терапії?
First of all, it's a physical security, like I said before, then acceptance and support to calm down limbic system, stabilization of cognitive, emotional, and physical state, like we said before.
Що ми маємо робити, щоб допомогти? Звісно, фізична безпека, прийняття та підтримка, щоб заспокоїти лімбічну систему, стабілізація когнітивно емоційно-фізичного стану, що ми говорили попередньо, власна безпека і безпека про інших, інсталяція надії.
It was self-care, now we speak about yes, uh, the care for the others. Installing hope. Hope, especially approved hope, is a very powerful mechanism.
Надії, особливо надії, яка покращує. Вона, це дуже, дуже потужний механізм.
Powerful mechanism to resurrect the soul of a person which is traumatized.
Механізм, який розрушиться, яка травмована.
And of course, it's planning for the future, future to uh, improve and to approve this hope for the person.
І планування майбутнього, що покращить, покращить і поліпшить ситуацію людини.
Cognitive stabilization. Of course, uh, I will not um, discuss every point on this slide.
Когнітивна стабілізація. Я не буду говорити кожен з цих пунктів, скажу декілька.
I will say only that we should change the focus of a person from emotional element, from trauma agents on some cognitive activity, on some cognitive elements and logical analysis of the information, of surroundings, of effects of different things, and uh, when the cortex forcefully, even forcefully starts to grow more stronger, therefore we achieve possibility to inhibit our limbic system, to calm down and think about things logically.
Ми маємо змінити фокус з емоційного, з травми агенту на когнітивну діяльність, на когнітивні елементи і логічне аналізування інформації навколо ефектів або того, що оточує. І коли кортекс починає більш зростати, потім це ми досягли можливості то, то зменшити нашу лімбічну систему і заспокоїти ситуацію.
Emotional stabilization.
Логічно. Емоційна стабілізація.
Calm your target down. Yes.
Заспокойте свого цього, змінчуйте емоційні елементи.
Change emotional elements. Do not force them, do not push them, do not make the pain uh, more strong, but uh, change emotional activity.
Не тисніть на нього, не робіть більш сильнішою. Змінюйте емоційну діяльність.
Calm the person.
Заспокойте персону.
Physical stabilization.
Фізична стабілізація.
Physical stabilization usually includes uh, vital, be, uh, vital needs, uh, vital necessities, and do not, um, and you should not uh, Overcome, and you should not dominate, you should not judge, and you should not penetrate or uh, impair physical boundaries.
Це про вітальні необхідності. Не, Ви не маєте переважати, ви не маєте домінувати, ви не маєте засуджувати, ви не маєте проникати або переходити доторки, легко, розмова,
So touching, softening, speaking, level of speaking, different, all those different elements should be uh, done very softly, very carefully, and only after the approval of a person.
рівень розмови. Всі ці різні елементи мають бути легко, акуратно, і після того, як ви підтвердили, що це потрібно персоні.
And of course, medication therapy.
Ну і, звісно, що медикаментозна терапія,
There is a particular approach to uh, trying to, uh, when the, when the other medical workers, for example, trying to help the patients, it's uh, start from, uh, uh, well, start from different therapeutic uh, approaches, from light therapy to the neuroleptics or even antidepressants.
коли інші медичні працівники намагаються допомогти пацієнту, починають з, з різних терапевтичних підходів, світлова терапія, нейролептичні терапія, антидепресанти.
And when we are trying to um, make a decision about the strong therapy, about strong influence on neurophysiology, about the um, starting to use antidepressants, first of all, we do so if the patient is unwilling to participate in psychotherapy, if the patient is not stable enough for this psychotherapy, if he's not uh, received sufficiently good results after this therapy, and if uh, the patient has uh, strong complex uh, P T S D with a large number of psychological symptoms, then we decide to, interve- to make an intervention with medical, with strong medical uh, drugs.
Намагаємося прийняти рішення щодо серйозної терапії або, або нейрофізіології, або починати використовувати антидепресанти. Ми маємо, якщо пацієнт не бажає брати участь у психотерапії, якщо пацієнт недостатньо стабільний для цієї психотерапії, якщо він не отримав досить хороших результатів від психотерапії, і якщо пацієнт відчуває велику кількість П Т С-симптомів, як наслідок симптомів, потім ми приймаємо рішення про медичне втручання. Сильні
Dear colleagues, thank you very much.
колеги, дякую.
Uh, I would appreciate greatly if these knowledge won't be of use for you ever, but unfortunately they are.
Я сподіваюся, що ці знання будуть корисні для вас.
Therefore, keep calm, stay safe, and let's go together for the
Я б хотів, щоб вони не були вам знатні, але, на жаль, це ж таке життя. Зберігайте спокій і йдемо до перемоги. Слава Україні! Запитання?
Дякую вам.
Thank you very much uh, for the presentation.
Дякую за вашу презентацію.
Um, a very nice synopsis of the Q P A processes.
Дуже гарний синопсис вийшов цього проекту.
Is this currently available to first-line hospitals near the front of this process?
Якщо цей процес доступний для лікарень першої лінії,
Thank you for an interesting question. And uh, of course, uh, for now we have uh, psychological trainings like M H GAP, for example, for the first line of uh, medical care.
дякую за гарне питання. На даний момент у нас є психологічні тренінги, like M H GAP, для лікарень першої лінії.
We have specialized trainings for emergency psychological care, like I said before.
У нас є спеціальні навчання для надання P F A.
Developing.
І навчання в цьому плані розробляється і впроваджується, і я дуже сподіваюся, що будь-яка критична ситуація, будь-який центр надання першої допомоги зможе або буде знати про такі техніки.
It is developing, it is implementing, and I have great hope that every uh, emergency, yes, center, every first uh, like opinion center will be uh, knowledgeable about this. We are trying to educate as much people as we can.
Ми намагаємося навчити максимум людей.
For example, this training was created first of all for the workers, for the soldiers.
Наприклад, це навчання було проведено і розроблено для солдатів.
Now we are widening this
Зараз ми масштабуємо цей процес.
So I'm assuming that the primary caregivers, the nurses, the surgeons, these are the people who will be giving this, because I'm assuming you don't have enough mental health professionals to sit at the front lines.
Тобто медсестри, хірурги – це ті люди, які будуть проходити це навчання, оскільки саме вони зустрічаються першими на перших лініях фронту.
Or, or do you have somebody embedded in the front lines?
I think it's mostly about emergency, uh, emergency care work.
Думаю, це більше про надзвичайні стани і люди, які працюють в таких станах, тобто ситуації, які сталися після масового вбивств або природних катастроф.
Emergency care, like situation on the side of a disaster, for example, yes, on the side of a mass casualty, yes, situation. And only then you, it's like first approach, and only then if the person receives or does not receive or help, uh, this, uh, this patient go to the specify, uh, specified uh, medical help or the specified psychi- psychiatric help, for example, in the hospital, or um, uh, he may or she may receive this help in uh, um, from a family doctor, because family doctors also have now this training, M H B A P program is widely spread for first uh, line of medical help.
І тільки тоді, це перший підхід, тільки тоді люда, людина отримує або не отримує таку психологічну допомогу. І цей пацієнт направляється до специфікованої психіатричної, психологічної допомоги, до лікарні, або ця особа отримує допомогу від сімейного лікаря, лікаря, оскільки вони також проходили тренування по ем ейч кепу, як лікарні першої лінії, тому, сподіваюся, нікого не залишить осторонь без цієї допомоги.
Therefore, I hope that no one will stay without.